Збройні сили України продовжують звільнювати території Луганщини. Окупанти намагаються вибудувати багатошарову лінію оборони. Про це повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, окупанти будують в різних місцях захисні споруди, а також активно мінують всю першу ділянку лінії фронту. Зокрема, це стосується не тільки мостів та доріг, а й адміністративних будівель. Гайдай нагадав, що станом на 12 жовтня звільнені вже 7 населених пунктів, і ЗСУ продовжують просуватися далі, однак розголошувати деталей поки не будуть.
Ситуація на Луганщині залишається без змін. Наші Збройні сили України потрохи просуваються вперед, а російські окупаційні війська дуже стрімко намагаються вибудувати таку багатошарову лінію оборони. Вони будують в різних містах захисні споруди і всю першу ділянку лінії фронту дуже активно мінують, і це стосується не тільки мостів, доріг, а ще й адмінбудівель також.